Платити чи не платити? Ось в чому питання. От чому питання. Алло?
Соломія Стрижицька?
Так.
Нагадую, сплив термін вашої розсрочки за кредитом. Прийнято рішення про примусове стягнення боргу. Ви маєте сплатити кошти сьогодні до 18-ї.
Але я маю право на ще одну відстрочку.
Дівчинка, слухай сюди. До 18-ї не буде бабок? Вибачай, розмова буде іншою.
Алло?
Алло, Солю? Привіт, ти чого слухавку не береш? У нас тут така історія, ведуча з програми злетіла. Зможеш вийти за 5-7 хвилин в ефір і приготувати щось?
Так, звісно, а що потрібно готувати?
Та будь-що. Яєчню приготуй, історію прикольно розкажи. Так що?
Круто, супер, <laughs> я буду.
Супер. Режисера зараз попереджу, текст та посиланнячко скину. Дякую, дякую, дякую.
Дякую, Настюнь, я пішла готуватись. Вітаю вас, шановні глядачі, на найкращому шоу. І це найкраща ведуча Соломія Стрижицька. Вітаю вас у нашій програмі «Смачна історія». З вами Соломія Стрижицька, і сьогодні ми приготуємо дуже просту страву під назвою «Яєчня скрембл», улюблена страва музичного гурту The Beatles. Для цього нам з вами знадобляться два яйця, сіль, перець та олія. Неймовірна історія про те, як... Перепрошую. Так от, найромантичніша пісня гурту The Beatles Yesterday спочатку називалась Scrambled Eggs. А ми з вами розбиваємо два яйця.
Сусіди. Схоже.
Соломія, привіт. Я тут зараз роблю ремонт і зачепив трубу. Можна я подивлюсь, чи все гаразд, нічого не протекло?
Слухай, в мене прямий ефір, можеш 15 хвилин нічого не сверлити, а потім поговоримо.
До речі, в мене є штатив, зараз принесу.
Не треба. Є радісна новина. Сверлити більше не будуть. Погано. Так от, повернемось до нашої історії. Перші слова, які наспівав Пол Маккартні, були «Scrambled eggs, oh my baby, how I love your legs». Схоже, знову пробки вибило. Одну хвилинку. Ви хто?
Кинь у пальто! Дівчинка, чого гроші не віддаєш? Ти нам винна, ні?
Я маю право на ще одну відстрочку.
Ти поплутала, які права? Якщо не погасиш зараз борг, я тебе погашу.
Відчепись від мене!
А!
Схоже, я наварила яєць більше, ніж треба. Це я насмажила яєць. Зганьбилась на весь інтернет. Тепер не те, що на це шоу, тепер взагалі нікуди не візьмуть.
Та це вже було шоу з екшн-сценами.
Бітлз би мною пишались.
Це точно.
Хто мені ще телефонує? Настя, мені кінець. Але, Настю, я знаю, це було жахливо.
Солю, це просто фурор. Ти неймовірна. Я тебе вітаю. Такої активності на каналі в нас ще не було. Підписники просто сходять з розуму. Тож продюсери хочуть поспілкуватися з тобою щодо співпраці. Вітаю і ще раз тобі дякую, все, папа, я побігла працювати.
Я ж кажу, це вже було шоу. Вітаю тебе.
Дякую.
Ну що, коли наступна зйомочка? Я можу ще один дублік.
Схоже, я теж.